Довгоочікуване відео з цінами на китайські нові і БУ японські міні-трактори. І не буду катати вати ні хвилини, конкретно кажу ціни від найдешевших до найдорожчих. Берете ручку, листочка, записуйте. Також ще хочу сказати, що з цих цін всіх ще є, діють зараз масові сезонні знижки. Тобто може ціна різнитись в меншу сторону і на двісті, і на триста, і на п'ятсот, десять, і на тисячу доларів. Тому хто шукає трактор, не забудьте скористатись номером телефона, ми робимо без предоплати. І так, хлопці, полетіли. Давайте почнемо від більших і підемо вниз. А, сама топ-лінійка Dongfeng, сороковка дев'ять дев'ятсот, двадцять п'ятка вісім тисяч. Кентаврики, Паутінік дев'ять сто п'ятдесят, вісім чотириста, двадцять п'ятка акційна вже і так шість з половиною. А, ой, сороковка шість з половиною, двадцять п'ятка п'ять шістсот. Отакі о ески зараз з торгом п'ять шістсот. Тобто ще є додачу торг до цієї ціни. Зараз дуже хороший варіант придбати собі кентавр. А новіші моделі там є по шість чотириста з дугою, є і по вісім теж, ДТЗшки сім п'ятдесят, двадцять п'ятка нова, вісім тисяч тридцять п'ятка нова. Скаути впали в ціні, скаути, тракторчики будуть стоїть вісім дев'ятсот дев'яносто п'ятдесятка, відповідно сім дев'ятсот дев'яносто сороковка і відповідно п'ять тисяч сто п'ятдесят двадцять п'ятка. Також, хлопці, по тракторчиках Джинма хочеться відмітити низький рівень цін. п'ять дев'ятсот, шість шістсот, в залежності грає від комплектації трактора. Також хочеться відмітити ДТЗшки прошлих років, сім триста тридцять п'ятка і так далі. Також хочеться відмітити трактори нові Форте. Це самі бюджетні п'ятдесятки, сороковки. Бачите, сороковка навіть на великих ідеї кольосах. двадцяте, двадцять восьме. Форте йдуть від ціни сім вісімсот за п'ятдесятку, сім тисяч за сороковку, двадцять п'ятки починаються взагалі від п'яти тисяч, повнопривідні. Також малі повнопривідні сінтайчики, такі от чотири дев'ятсот повним приводом без пасу. Також такі ось здорові файтер теж акціонні, ось ось заброньовані по сім вісімсот. Є ще пару одиниць. Малючки, шифер, шифен двісті сороковий три тисячі сто, двісті сорок четвертий чотири тисячі двісті п'ятдесят. А, є ще там додачу іншій комплектації, там ще також мається торг. По кабінниках я скажу трошки згодом. І наші улюблені корчі, як я їх називаю, шість тисяч сто тридцять, це вісімдесят вісім тисяч гривень на гривню будуть стоїть шістнадцятки.
дві з половиною, це десь сто п'ять сто шість тисяч стоїть будуть двадцятки, дві п'ятсот тридцять. Також маємо ось лінійку уціньоних тракторів. Це тракторчики, які постояли з минулого, з позаминулого року, які не продалися, вони будуть значно дешевші. Також маємо такі о, прекрасні стрибучі переломки. Стрибучі переломки у нас вартують від тисячі шістсот умовних одиниць, тобто порядка шістдесят тисяч гривнів. Також трьохточкові є зубри. Ось ось та частина повністю переоцінені прошлогодні, там вже ціну уточняйте, тобто двадцять четвертий, двадцять третій рік. І ціни на тракторчики з кабінами. Саме недороге, що є, це сім дев'ятсот, або Файтер, або Ловол двадцять п'ять. Маємо акційну ціну вісім триста п'ятдесят, навіть вісім триста віддамо Джинма, е, сороковка з кабінами. І зараз йдемо по великих, по більших тракторах з кабінами. Конкретно є по цінах, що до чого. Давайте тако. А, також японські, про японські я скажу трошки згодом. Почнемо ми з кентавра. Кентаври сороковки з кабінами маються від восьми двісті п'ятдесят і сороковка з реверсом, сама модна, десять сімсот. П'ятдесятка Кентавр, теж є різні комплектації, кондьор, без кондьора. Прошлогодня версія десять двісті, цього року є теж переоцінена десять тисяч п'ятсот доларів. Також білорус я не буду показувати, я думаю, це нікому не цікаво. Е, також тракторчики Скаут, Скаут з кабінами, п'ятдесятка в нас вартує тринадцять чотириста, сороковка в нас вартує десять тисяч, но теж з хорошим дуже торгом по скаутерах. Ось ось Джинма я казав. Також тракторчики Fighter, сороковий на реверсі дев'ять тисяч з кабіною, п'ятдесятий десять з копійками буде вартувати з кабіною. Е, по поводу дев'яностиків, там теж різні моделі, і Д Т З в тому числі, а п'ятдесятка Д Т З ще дванадцять тисяч. п'ятдесятка Д Т З на кабіні дванадцять тисяч. Так, ми їх отримаємо. Е, також дев'яносто сил від двадцяти двох тисяч, сто плюс сил, е, сто п'ятка, саме дешева, е, двадцять сім, ну там вже треба готові тридцять тисяч, нормальну котлету, щоб мати собі сто десять сто двадцять плюс сил китайця від тридцяти тисяч умовних одиниць. От такий плюс-мінус розброс цін в нас іде. Е, по тракторчиках, бачите, є на різний бюджет, і за пару тисяч, і за три, і за чотири, і за п'ять. Ну і, понятно, є більші трактори дорожчі для великих фермерів, для господарств, там на десятки і сотні гектарів і так далі. Також маємо в наявності навісне причіпне приладдя, привозимо все ми безкоштовно. Предоплатів ми ніяких не беремо.
Тако у нас вантажаться трактори. Е, вантажаться трактори на лафет, на відправку, на відгрузку. Привозимо ми прямо до хати. Тракторці всі приїжджають обслужені. На всі тракторці робиться документація, сертифікати, реєстрація під ключ входить в вартість наших послуг. Доставка теж входить в вартість наших послуг. Також маємо багато навіски, можна доукомплектувати, так що звертайтеся.